Кожна дівчина мріє про ідеальну шкіру, але перш за все варто полюбити свою неідеальну шкіру та підібрати правильний комплексний догляд, який поєднав в собі набір для догляду за проблемною, жирною та чутливою шкірою від Medipeel. Очищення, заспокоююча дія, зволоження і захист. Набір складається з 4 професійних засобів: м'який очищувальний гель, заспокійливий тонік, сироватка для обличчя, легкий крем для обличчя. Перший етап – детоксикальний гель допоможе шкірі позбутися будь-яких забруднень, залишків макіяжу і підвищити її чистоту. Він делікатно прибирає макіяж і бруд, не викликаючи подразнення, саме тому він ідеальний для чутливої шкіри. Другий тонік полегшує подразнення і покращує загальне почуття шкіри. Завдяки своїм спеціально підібраним компонентам він заспокоює шкіру, роблячи її менш чутливою, також зволожує, роблячи шкіру м'якою та еластичною. Наступний етап – сироватка з комплексом натуральних трав, які зменшують почервоніння і запалення, відновлюють сяйво, борються із вільними радикалами і детоксикацією пор. Останній етап – крем, як захисник вашої шкіри, створюючи на ній бар'єр і запобігаючи втраті вологи. Також зволожує шкіру, підтримуючи гідроліпідний баланс на оптимальному рівні. Після використання цього набору шкіра має зменшення почервоніння та запалення, підвищений рівень зволоженості, більш гладку і м'яку текстуру, підвищення еластичності, зменшення видимості пор та поліпшення тонусу і рельєфу шкіри. Купуй оригінальний продукт у офіційних дистриб'юторів бренду Medipeel в Україні та підписуйся на наш канал та інстаграм-сторінку.